Привіт, друзі! Найважливіша потреба кожної жінки бути номер один для свого чоловіка – це не просто потреба в увазі чи турботі, це фундаментальне відчуття, що жінка є головною і незамінною в житті свого чоловіка. Такою її створив Всевишній, це в Бутті 3.16 написано, що до твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме. Як чоловік може показати своїй дружині це і створити для цього всі необхідні умови? Що робити, коли вже почуває себе дружина не номер один, а номер два або номер три? Почнемо з питання. Чи можна економити на своїй дружині? Для багатьох чоловіків здається логічним, потрібно заощаджувати, бути практичним, але коли справа стосується дружини, економія може серйозні мати наслідки. Жінка, яка відчуває, що на ній економлять, починає втрачати впевненість у своїй значимості для чоловіка. Навіть якщо це дрібниця на перший погляд, вона може це сприймати як сигнал, що її не ставлять на перше місце. При цьому сама дружина, як правило, дуже професійно вміє заощаджувати. Є кілька рівнів майстерності економії на дружині. Перший рівень – це такий, типа, ти й так гарна, нащо тобі це? Другий рівень, ну, давай зачекаємо. Буду умовляти, щоб не треба так спішити витрачати. Третя, на що такі трати? Ну, можна прожити ще з меншими тратами. Четвертий рівень такий, дивись, скільки маєш всього і так. П'ятий рівень, коли вже мені щось купимо? Тобто чоловік починає порівнювати, типа, тобі да, а мені коли. Шостий рівень, нам треба заплатити там, і там, і те заплатити. Скільки треба витрачати на дружину? Відповідь проста. Достатньо, щоб вона відчувала себе важливою та цінною. Витрати на дружину – це увага, повага її чоловіка також. Думаю, знайома всім чоловікам ситуація, коли дружина не зрозуміла, чому не задоволена. Вона не може точно сказати, що її турбує, але відчуття дискомфорту присутнє. Вона роздратована, її все не задовільняє, при цьому вона часто абсолютно веде себе нелогічно. Найчастіше такий стан пов'язаний з тим, що вона не відчуває себе номер один у житті свого чоловіка. Причиною може бути відчуття конкуренції з іншими аспектами вашого життя, роботою, захопленнями, друзями, навіть смартфоном чи соціальними мережами. Жінка завжди хоче бути на першому місці, коли щось стає для вас важливішим, вона це відчуває і реагує відповідно. Дружина ревно бажає бути єдиною і номер один у житті чоловіка, кого жінка може вважати своїми конкурентами. Це можуть бути різні речі, наприклад, робота, хобі, спорт, друзі, служіння, його батьки, навіть діти.
Але особливо чутливою темою є блуд очей, коли чоловік звертає увагу на інших жінок. Да-да. Навіть несвідомо. Широко це сьогодні розповсюджено у соцмережах. Чоловік не може не помічати, як його погляд затримується на іншій жінці або як він реагує на картинки в тих самих соцмережах. Але дружина відчуває дуже гостро, навіть на відстані сотень тисяч кілометрів. Перевірено. Це викликає в неї почуття конкуренції, яке підсвідомо знижує її впевненість у собі та вашій любові, як чоловік. Чоловік може помічати, як дружина вдома не з того, ні з сього начебто починає бурчати, скандалити, чимось незадоволена, все і не так. Причин наче нема. Дружина толком не може нічого пояснити. Існує єдина техніка, яка дозволяє виправити цю ваду у чоловіка. Це дотримання заповіту з очима. Ця штука є у іудаїзмі, в ісламі, її нема в християнстві, я якраз взяв її там, в іудаїзмі. Що це таке? Заповіт з очима. Це коли ти, як чоловік, своїми очима якби встановлюєш договір, заповіт про те, що коли тобі буде траплятися на візуально контакт з жінкою, красивою жінкою, іншою жінкою, то ти просто відводиш ці очі, свої очі відводиш в сторону або вниз. Не затримуєш свій погляд. Це якби проста версія того, як цей заповіт працює. І це має практичне значення в тому, як себе буде відчувати моя дружина. Тобто, якщо це я заповіт маю з очима, то як моя дружина буде відчувати. Ми, чоловіки, часто недооцінюємо силу погляду, але дружина відразу відчуває, коли я дивлюся, там, коли чоловік дивиться на іншу жінку, її чоловік. Вона якби присутня у мозку чоловіка чи в душі і зразу відчуває, що їй там стало мало місця. Хтось займає це місце, хтось займає це місце. Як це вона відчуває, невідомо. Але це працює, причому у усіх жінок це працює. Це може бути звичайний погляд, але для дружини це сигнал. Я не номер один для нього, все, я номер два. Конець життя. Заповідь з очима – це не просто моральний принцип, це спосіб показати дружині, що вона для вас найважливіша. Це не означає, що ви не повинні дивитися навколо, але ваш погляд має бути чистим і не викликати сумнів вашої дружини. Як на практиці це працює, я вже розповів.
Висока чутливість дружини до присутності ідолів – дар Всевишнього, який дуже відповідає відчуттю бути номер один. Що є ідол? В усіх трьох авраамічних релігіях ідол – це щось або хтось, що відволікає людину від служіння Всевишньому істинному Богу. Як жінка відчуває ідолів? Чому невдячний – це ідолопоклонник? Що робить дружина з ідолами? Або що хоче зробити? У дружини це відчуття дуже високо розвинуте, відчуття номер один. Тому коли з'являється ідол, а ідол – це завжди номер два, бо є Всевишній номер один, а часто з'являється щось або хтось інший, номер два. І тому дружина це відчуває на рівні якоїсь вібрації. Вона знову ж таки може це не розуміти, вона може це не коментувати, вона може це не обґрунтовано, ну, то не, ти скажеш їй, а розкажи, чого так. А вона не знає, вона це просто відчуває, вона реагує, а навіть часто не може пояснити. І що вона хоче з цими робити ідолами? Ну, звичайно, вона їх хоче знищувати. Зараз, чи не зараз, чи потім, чи розробити якийсь план, щоб цей ідол зник. Багато можу наводити прикладів, але вони такі більш з особистого життя, там, ну, я не хочу це називати. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова. Це коли дружина себе так веде, а потім ви починаєте з нею спорити, що так не треба було вести. А вона знову ж таки не може об'яснити. Вона зрозуміє, що є номер один і номер два не повинно нічого бути. Тобто номер два повинно бути десь далеко, далеко, далеко. І номер два ні в коєму разі не може зайняти місце номер один. Така є чутливість до ідолів. Людина, яка невдячна, вона прирівнюється до ідолопоклонника. Коли ти маєш якесь благо в житті, ти повинен бачити джерело цього блага. Джерело блага завжди Всевишнє. Через когось, через щось, через ситуацію, але це Всевишній. Тому ти повинен бути вдячний Всевишньому, ти повинен бути вдячний тому, через кого Всевишній це робить. Якщо ти не вдячний, знову ж таки, ти вважаєш, що це не Всевишній, а це хтось інший. Тому це і є ідолопоклонство. Коли ти не вдячний, ти ідолопоклонник. І до того ж, той, хто робить благо невдячному, той також ідолопоклонник. І нарешті, давайте поговоримо про компліменти. Як часто ви говорите компліменти своїй дружині? Жінка потребує підтвердження своєї унікальності і того, що вона залишається вашою королевою. Компліменти – це не просто слова, це визнання її важливості у вашому житті. Компліменти від свого чоловіка, саме від свого чоловіка дружині, дорожчі в мільйон разів за будь-чиї компліменти. Знову ж таки, можна привести приклад відомий, я думаю, більшості, коли дружині подобаються компліменти з сторони, чиїсь там, або ж Інші чоловіки кажуть компліменти, або жінки кажуть компліменти, або десь на роботі кажуть компліменти. І дружині як би це подобається. Дружині це подобається тоді, коли вона недостатньо слухає компліментів від свого чоловіка. Коли дружина від чоловіка достатньо отримує компліментів, то їй якісь зовнішні компліменти вже не такі важливі. І окрема тема тут, чи можна дозволяти іншим чоловікам говорити компліменти чужій дружині, навіть в присутності її чоловіка. Ми розглядаємо це на уроках «Сад мира» для чоловіків, я техніки не буду розказувати, але це не просто, ну, взагалі-то це небезпечно. Це небезпечно для шлюбу, це небезпечно для здоров'я, це небезпечно для відносин в сім'ї, коли інші чоловіки кажуть компліменти чужій дружині. Чужій дружині. Як ви вважаєте, до речі, що чи треба компліменти робити чужим жінкам, чи можна, чи не можна, чи це дозволено, і чи це небезпечно, <laughs> чи безпечно? Напишіть у коментарях. Не обов'язково робити компліменти лише з приводу зовнішності. Це може бути комплімент про її характер, те, як вона підтримує вас, як піклується про сім'ю. Головне робити це щиро, регулярно. Компліменти – це щоденне нагадування для вашої дружини, що вона номер один. Зокрема, задача довго молитися про те, щоб дружина продовжувала вірити словам свого чоловіка. Бо якраз дружина, як ніхто, знає ціну словам свого чоловіка. І з часом, чим більше вона знає свого чоловіка, тим вона якби має більше приводів не довіряти словам чоловіка. Тому, коли ти знову хочеш зробити компліменти, це щиро, а була там передісторія. Тому треба молитися, щоб дружина продовжувала вірити твоїм словам, як чоловіку. Я думаю, це зрозуміло чоловікам. Отже, кожна жінка хоче бути номер один для свого чоловіка. Це залежить від самого чоловіка. Чи показуєш ти своїми діями, чи відчуває твоя дружина, що вона на першому місці. У школі для чоловіків «Сад миру» темі «Вона номер один», це така окрема тема, присвячено дуже багато часу, дуже багато матеріалу. Є прості, складні домашні завдання, які треба виконувати разом зі своєю дружиною. Наприклад, скласти список всіх ситуацій, де вона не почувається номер один. Тобто це такі критичні ситуації, де вона вже не почувається, і це має наслідки, різні наслідки, наслідки в відносинах, наслідки в фінансах, наслідки там в домашній обстановці.
На роботі, в фінансах, у сексі, у всьому наслідки. Якщо вона не номер один і вона почуває себе негарно, це має наслідки. І от є така задача після цих уроків, після цього якраз теми, скласти список, а де ти не почуваєшся номер один. І у нас такі ситуації були, не одна ситуація, коли чоловік вважає, що таких якби не існує, ні-ні, вона в мене скрізь номер один. Скрізь абсолютно, я цьому впевнений. А йде обговорює, виясняється, що таких ситуацій 15. І з ними ж треба потім працювати, не просто їх написати, що вони є, з ними треба працювати, пропрацьовувати, знаходити вихід, а як себе вести. Серед всього того, що я назвав, в цій темі номер один найскладніше, мабуть, найскладніше це заповіт з очами своїми, або блуд очей, бо тут треба практику, навички свої перевести на рівень рефлексів, І якщо ти сьогодні це вмієш робити, це не факт, що там через рік, через 2 роки, через місяць ти не спіткнешся. Цю навичку треба практикувати, освіжати, якби переводити знову ж таки на рівень рефлексів. Це одне з тих. Ну, а інші, я думаю, також важливі. Що ви думаєте з цього приводу, що ви думаєте взагалі з цієї теми, з усіх і складових частин, які я назвав в цьому відео, напишіть в коментарі, буду дуже вдячний за зворотній зв'язок. І нагадаю, що до повномасштабної війни ми з дружиною вели такі уроки, я для чоловіків, онлайн, офлайн групи збирали. Дружина офлайн, онлайн, потім з сім'ями збиралися. Це було дуже круто, дуже корисно, дуже для багатьох сімей, для десятків сімей, для десятків чоловіків, жінок це дало смисли, відновлення, ну просто такі базові штуки з'явилися в житті, в сім'ї, коли там щось не замічалося, а потім бамс, воно вийшло на поверхню, ти відпрацював і життя почало йти зовсім іншим чином. Так от ми вирішили відновити ці уроки, як ще не знаємо, онлайн, скоріше за все, це буде, може десь офлайн, там дружина поки живе сина в Америці, я поки в Харкові служу і маю графік свій, там, задіяності свої. Але якщо цікаво, вже мені написали декілька людей, чоловіків, про те, щоб такі групи відновити. Ми збираємося відновити. Якщо вам це цікаво, напишіть, і ми десь зберемося вже в онлайні. Це може бути або дуже рано за київським часом зранку, або пізно ввечері за київським часом, а дні тижня будемо вибирати, знову ж таки, відповідно до зайнятості. Ця група не буде велика, це буде там 3, 5, 7 людей. Чоловіків я маю для чоловіків, для дружини окремо пишіть, знайдіть її, її звати Людмила Малко.
Якщо треба і координати, я дам дружинам координати моєї дружини. На цьому все. Тема була номер один вона. Наступні теми будуть не менш цікаві.